Сьогодні поговоримо про аксесуари. Я вам покажу свої ювелірні вироби, які я придбала нещодавно. Точніше, не придбала, а у мене був день народження, і я собі замовила три види прикрас. Мені їх подарували. І чому хочу з вами цим поділитись? Тому що я ці прикраси обирала собі тиждень. Чому? Бо ювелірні вироби або біжутерні вироби, тобто аксесуари, вони дуже сильно доповнюють стиль, тому саме завдяки аксесуарам ми можемо робити образи більш цікавими і робити більшу кількість образів. У нас може бути, наприклад, 12 речей в капсулі але на сезон, але чим більше у нас буде аксесуарів, тим більше буде образів. І ювелірні аксесуари або прикраси, або біжутерні прикраси – це дуже важлива річ. Я взагалі люблю універсальність і для себе я обрала такі прикраси, якраз, щоб вони були універсальними. Тобто я думала, під що мені будуть йти ці прикраси, під які образи, і хотіла саме універсальні. І коли ти чітко розумієш, що тобі треба купити, то шопінг також буває дуже складним, тому що складно знайти ось саме таку річ там, або таке саме взуття, яке ти розумієш, що тобі потрібно. І так само шопінг може бути складним, коли ти взагалі не знаєш, що тобі треба, не орієнтуєшся, тим паче зараз стільки магазинів, брендів, дуже багато одягу, в якому можна просто загубитись. Тому шопінг, на мою думку, в ідеалі має поєднувати такі два фактори, мати таку золоту середину, це з одного боку спланований, тобто розуміння, що нам потрібно, чіткий перелік речей, сумок, взуття, кольори, моделі. В ідеалі це вже все має бути відібрано завчасно на сайтах. Та? Тобто це те, чим я займаюся, займаються стилісти. І з одного боку також має бути оцей елемент спонтанності, тому що бувають такі моменти, коли спонтанно купуєш дуже класні речі. І для того, щоб купувати спонтанно і класно, щоб ці речі були дійсно сучасними, красивими, вам подобались, ви їх носили, а не закинули потім гардероб, також треба розумітися, що вам пасує, що зараз актуально, що не актуально. Тому тут теж треба мати такі знання із стилістики або звертатися до мене і ходити разом на шопінг. Отже, поїхали дивитися прикраси. Я вам покажу три прикраси. Перша – це така підвісочка. Це срібна підвіска. Вона має ось такий вигляд. Тут у нас два таких колосочки. Вона називається якось чи вільна, чи незалежна, я точно не пам'ятаю. Така патріотична тематика. Чим мені подобається ця підвіска? Тим, що вона універсальна за рахунок того, що ми можемо тут регулювати довжину за рахунок ось цієї куліски, яку нам треба. Ми можемо, наприклад, ось так прямо зробити, або трошки попустити, щоб було в ямочці ось ця штучка, або зробити більш вільно її вниз опустити. І також можна гратися з ось такою штукою. Тобто можна зробити, наприклад, ось таку симетрію, можна там зробити ще довше, якщо треба, або коротше. Тобто такі універсальні речі я дуже люблю. І плюс, чому вона ще універсальна, тому що вона підходить і під там якийсь повсякденний одяг, як я зараз в футболці, і під сукні. Да, тобто це така класна універсальна річ. Єдине, що вона така тендітна і вона не підійде під якісь светри, тобто під такий масивний одяг. Це більше прикраса на літо, на весну або на якісь там зустрічі чи офіційні заходи, де ми одягаємось там якісь сукні гарні. Ось, мені дуже подобається ось ця підвісочка. Далі, другий. Єдине, що її не дуже зручно знімати. Ось так через голову. Можна макіяж собі зіпсувати або зачіску. Ось такі дві колосочка. Єдиний мінус – це, що вона не двостороння, і під час носки ось ці колосочки, вони періодично розвертаються на інший бік. Чомусь виробник не додумався їх зробити двосторонніми. Якщо б вони були двосторонніми, то взагалі було б супер. Далі, наступне це кольє з перлів. Це перлини натуральні. Ну, натуральні це означає, що не дикі, тому що дикі вони рідкісні і коштовні достатньо. Це називається культивована перлина, яка вирощується на фермах, але це натуральна перлина в пресних водах. Вона зі сріблом, тобто ось ця вся фурнітура срібна. Перлини я давно собі хотіла, бо я дуже люблю, щоб це було природне каміння, всякі природні різні каміння я люблю, і хотіла собі взяти перлини. І тут теж не все так очевидно, як їх обрати. Якщо ви бачите форму, ось форма моїх перлин, вона така витягнута. Це не круглі кульки. І тут я спочатку сумнівалася, яку ж обрати все ж таки форму. І обрала ось цю, тому що ця форма, вона виглядає більш універсально. Це намисто я можу одягати як під повсякденні образи. Це, напевно, навіть більше такий чокер. Його можна робити коротше, можна довше. Я можу одягати абсолютно під повсякденні образи. І також я можу одягати на якісь офіційні заходи, під вечірні сукні.
тощо. А якщо я обрала б такі круглі перлини, вони виглядають більш класично, і їх повсякденне життя, наприклад, от просто під таку базову біжеву футболку, ну, я би не одягнула, бо це було б дивно. Ну, да, може бути такий стилістичний задум, але, в принципі, ось такі перли круглі, об'ємні, вони виглядають більш класично і більш офіційно. Тому я обрала саме ось такі, мені вони дуже подобаються. Вони дуже гарно відблискують на світлі, тобто натуральні перли, вони мають такий глибокий відтінок, перламутровий, таке сяйво всередині, дуже гарно. Також мені подобається ось ці перлини поєднувати із цією прикрасою, так, можна і з іншими прикрасами поєднувати. Тобто ось така форма, вона досить, я би сказала, така сучасна і універсальна. І зараз покажу третю прикрасу, яку я собі замовила на день народження. Це все підвіски. Я хочу сказати, що у мене є така особливість, я грішу тим, що люблю купувати якісь речі дуже подібні. Ну, там, наприклад, штани чорні, класичні, у мене є одні, є другі. Ну, раніше я так робила, зараз я вже так не роблю. Чому? Тому що в мене є певні якісь мої вподобання, що мені подобається якийсь фасон чи якийсь колір, і я раніше купувала ось просто подібні речі, кілька штук, та, ну, по суті, однакових речей. А зараз я так не роблю. Чому? Тому що, наприклад, коли ми складаємо капсулу, суть капсульного гардеробу, ну, в тому, що там є певна кількість речей, які поєднуються ідеально один з одним, будь-який низ поєднується з будь-яким верхом, і з будь-яким взуттям, і з будь-якими аксесуарами з капсули. А також суть в тому, що ви підбираєте речі максимально різні. І за рахунок ось цього різноманіття ми якраз можемо робити цікаві образи різні, щоб не виглядало так, що ми ходимо щодня в одному і тому ж самому одязі. І так само з прикрасами. Коли я вибирала собі прикраси, я обрала ось цю срібну, я обрала перли, і я хотіла обрати ще третю підвіску. І думала теж взяти якусь срібну, таку ж мінімалістичну, з синім камінчиком, з таким маленьким я хотіла. Потім я подумала, що для чого мені брати ще одну срібну підвіску, тим паче у мене срібні ще є інші. І я обрала ось таке кольє. Воно, це срібло з позолотою. Тобто я свідомо обрала зовсім іншу модель, щоб якраз було ось це різноманіття і можна було робити різні образи. То тут ми бачимо різні кольори каміння. Тут є також одна перлинка культивована. Вона, до речі, якраз ось кругла, круглої форми.
І ось так це виглядає. Ось це кольє, воно таке дуже акцентне, і його класно одягати під мінімалістичні образи. Наприклад, джинси, біла майка або біла футболка, там якісь туфлі на підборах, ну, якісь такі стримані, не яскравого кольору. І ось ця підвіска, вона буде тоді акцентом в образі. Якщо, звичайно, образ сам по собі яскравий, поєднує багато кольорів, різних текстур чи там якісь цікаві прийоми, то тоді замість цієї підвіски треба обрати щось більш стримане. Тому я взяла собі ось такі три зовсім різні прикраси для того, щоб створювати більше цікавих образів. І я, до речі, за цю підвіску дуже сумнівалась, чи мені її брати, чи ні. Але, в принципі, я залишилась задоволена, бо я її одягаю такі мінімалістичні речі, як я вам казала, і вона виглядає досить так цікаво і досить незвично.